Усім привіт!
Сьогодні до Всесвітнього дня вчителя ми зробили опитування.
І питали ми у наших вчителів, що вони люблять та не люблять у своїй роботі.
Отож,
Отож, поїхали!
Дуже люблю, коли є результати моєї праці і діти змінюються в кращу сторону. А не люблю, коли не поважають і хамлять.
Хочемо вас запитати, за що ви любите і за що ви не любите свою роботу?
Перше, люблю за те, що завжди з нотками цікаво, завжди непередбачувано і дуже насичено. А не люблю за те, що бувають моменти, коли опускаються руки, коли не хочеться нічого, коли такі бувають дні, що нічого не йде, і ти розумієш, що це кінець. Але люблю, тому що тоді піднімаються крила насправді в таких моментах, бо я можу багато.
За що ви любите свою роботу?
Я за дітей. Діти — це єдине, що приносить радість у цьому. І разом з тим тут є й багато і мінусів, тому що бувають і негативні моменти, але мені подобається працювати з дітьми, тому я тут працюю, я на своєму місці.
А чому не любите?
Не люблю, коли щось не вдається, коли запланував, а воно не виходить, а хочеться завжди бути на висоті.
Поділіться з нами, що ви любите в своїй роботі, а що ви не любите.
Коли бачу очі дітей, яким цікаво дізнаватися щось нове. Люблю ділитися чимось новим. Не люблю, коли немає цих очей і дітям не цікаво.
Люблю свою роботу за те, що можна бачити результат в дітях їхньої праці. А не люблю це ставити двійки.
Подобається мені моя робота тим, що я люблю відкривати дітей, відкривати їхні сильні сторони, співпрацювати з ними, навчати їх чогось нового і, зокрема, дізнаватися від них також чогось нового. Стосовно того, що не люблю, звичайно, робота вчителя потребує трошки терпіння, інколи це трошки складно, але, в принципі, не критично.
Хочемо вас запитати, що ви найбільше любите в своїй роботі, а що найбільше не любите?
Мені подобається те, що вчитель може розкривати максимальний потенціал дитини, допомагати їй ставати добрішим, а отже, змінювати світ на краще. Ну, а що не люблю? Не люблю, коли дітки не готуються до уроку і не сприймають те, що їм дарує вчитель.
Яна Леонтівна, вітаю вас з Днем вчителя. Що ви любите та не любите в своїй роботі?
У своїй роботі я найбільше люблю те, що працюю з дітками. Що не люблю? Не люблю, коли мої учні хворіють і не відвідують мої уроки.
Дійсно, що роботу свою люблю, дуже люблю. По-перше, тому що працюю з дітками, яких дуже люблю. А не люблю, ви знаєте, мабуть, через те, що мені ніколи не вистачає часу. Ще б кілька годин, то було все гаразд.
Що ви любите та не любите в своїй роботі?
Люблю різноманіття за те, що кожен день не схожий на попередній. А не люблю за те, що в мене щодня перший урок і треба вставати дуже рано.
Хотіла б побажати колегам терпіння, взаєморозуміння, щастя й миру нам всім.
Хочу побажати колегам в цей день не зневірюватись тому, що ми робимо. Тому що прийде час, і ми побачимо результати своєї праці.
Всім вчителям бажаю терпіння, миру і мотивації.
Я хочу побажати колегам терпіння.
Бажаю жити, працювати, творити добро і змінювати світ на краще.
Дорогі мої колеги, здоров'я вам, терпіння, сили, наснаги.
Бажаю колегам насолоджуватися щодня від того, що ви робите.
Дорогі колеги, хочу побажати вам терпіння, терпіння і ще раз терпіння, наснаги у вашій непростій роботі. Ну і, звичайно, щоб ви любили діток, а дітки любили вас.
Я вітаю вас з цим професійним святом. Пам'ятайте, що ви супергерої, але супергерої завжди прагнуть відпочинку і теж люблять відпочивати.
Своїм колегам я бажаю кожного дня приходити на роботу з усмішкою, з натхненням і завжди пам'ятати, що бути вчителем – це покликання від Бога.